Мене троє, це різні, три різні траєкторії життя. Вони вже дорослі, тому мені так менше відповідальності, але сказати, що вони всі однакові, це неправда. Тому якщо батьки будуть передавати комусь школі, там, чи пласту, там, чи іншим свою відповідальність, нічого доброго з цього не буде. Особистий приклад. От я пішов до війська, через кілька днів пішов до війська мій дев'ятнадцятирічний син. Я з ним про це не говорив. У мене з ним дуже складні стосунки, м'яко кажучи. Були і є. Але він пішов до війська, бо в той час було можливість бути в одному підрозділі, і йому було так, я б сказав, спокійніше. Хоча потім нас розлучили, ми вже два з половиною роки служимо в різних місцях. Але він це зробив сам. Але він пішов за мною. При тому, що у нас складні стосунки. Просто це про те, що нема якогось рішення. Є школа, де є прекрасний вчитель, за яким тягнуться діти, і, і таких вчителів, очевидно, треба як брилянти плекати, і якщо був би такий принтер, надрукувати більше. Але вчитель в Україні професія упосліджена. От. І там нема чоловіків в школі, і це неправильно. Я от був пару, пару разів за останній рік на педфакультетах і на, ну, дев'яносто дев'ять відсотків дівчат. дев'яносто дев'ять. Якщо раніше це було тільки на філфаці, то зараз і на істфаці, і на багатьох, на фізиці. Майже все дівчата. А чому? А тому, що діти, батьки вивезли своїх дітей в Польщу чи ще кудись. Ну, от вам відповідь. Як ми можемо зробити патріотичну молодь, якщо е, з класу, де вчився мій е, син, наприклад, він єдиний у війську. Йому двадцять три, а було двадцять, тобто він і не мав би служити. Але в нього в класі було багато дітей. Майже всі за кордоном. Якщо батьки приймають рішення, щоб їхні діти були поляками, там, чи німцями, чи американцями, то ми нічого не зробимо. Бо це діти роблять вибір за батьками. От, відповідно, звідти вже дев'яносто відсотків не повернеться. Тому нам треба, щоб наші діти мали де мати потім навчання нормальне. А потім місце роботи номер один хоча б, щоб закріпитися. Якщо перспективи немає і всі посади будуть зайняті зрілими і досвідченими людьми, то молодь потикається, помикається і знову поїде кудись. Після війни це буде ще простіше зробити. Тому тут багато складних питань. Багато. І тут точно якісь розуми, уми мали би це прогнозувати, бо зрештою депопуляція, людей стане менше, як ми будемо утримувати таку інфраструктуру, от, такий кордон утримувати зрештою. Бо Росія нікуди не подінеться. Як би війна не закінчилася, і по якому, і по якій межі. От як би вона не закінчилась, Росія буде на нас тиснути далі. Далі вони знову ж таки гойдалками нас заб'ють. Коли у нас купа народу в інтернеті знищують один одного, одні за Зеленського, другі за Порошенка. От реально вони готові вбити. А насправді і таке є в військових колективах. Хоча ми з цим, ну, не те, що боремось, але ми пояснюємо, що це не можна робити. Взагалі не важливо. У нас є ж служба Нацгвардії, у нас є підрозділи, де частина з Майдану, а частина з внутрішніх військ, які в Майдан стріляли.
І ми працюємо з цими людьми, пояснюємо. Ну, проблем особливих нема. Але у цих людей різний досвід, різні цінності колись були принаймні. А зараз захист батьківщини пріоритет номер один. Тому, наприклад, тут є стільки цікавих поворотів долі, що ну, одними якимись простими рішеннями ну, не зробити. Ну, але треба щось робити, бо, очевидно, як пам'ятаєте в книжці про Алісу, щоб стояти, треба бігти. А щоб е, рухатись, треба бігти там в два рази швидше. Якось так. От якщо ми не біжимо, а Польща розвивається, як вона розвивається, то ясно, що вона висмокче всі живі сили в нас. Ну, це, де б я не був, на Сході, на Одещині, в кожному маленькому селі освіта в Польщі, освіта в Польщі. В кожному селі цей плакат білборд висить, розумієте? Вони пилососом висмоктують нашу молодь. І найкращих, і не найкращих. Хто не найкращий, піде на будівництво. Хто найкращий, буде в університеті польським професором.
То як же нам побудувати ту державу?
Робити це. Ну ми ж це робимо. Ми ж зараз сильніші, ніж були раніше.
Але роблять одиниці, розумієте?
Що-що?
Роблять одиниці ж. Це ж не, це ж не, не йде на, на, яку, на рівні держави, на, на рівні держави.
Чому?